Привіт! Це 3% форми. Подкаст, де я не мотивую. Я розповідаю, як жінка і тренер, що буває по-справжньому. Подкаст про тіло, яке не хоче в спортзал, але хоче повернутися в форму. Сьогодні говоримо про той стан, який знайомий кожній. Я не можу змусити себе тренуватись. Але що, якщо це не лінь, а втомлена нервова система, яка сигналить? Мені не вистачає енергії навіть на бажання. В опитуванні більшість з вас чесно відповіли «не можу, бо нема сил». І це чесно. Наше тіло не машина, воно не вмикається по будильнику, якщо воно виснажене. Коли ви не спите нормально, їсте на ходу, живете в напрузі, тіло включає режим енергозбереження. У вас не буде драйву і бажання до спорту, бо тіло не ідіот. Дайте відповідь для себе на ці короткі питання. Коли ти востаннє висипалась так, щоб прокинутись без будильника? Ти хочеш руху чи хочеш втекти від сорому за своє тіло? Ти правда втомилась? Чи змушуєш себе відчувати провину за втому, тому така відмазка? Дослідження 2021 року довело, після 5 ночей поспіль і сном менше 6 годин фізична здатність до навантажень падає на 30%, навіть без відчуття сильної втоми. Тобто ти думаєш, що просто лінуєшся, але насправді твоє тіло працює в режимі виживання. Щодо мого досвіду, у мене були дні, коли я брала по 5-6 тренувань поспіль і так на протязі місяця кожен день. І коли я поверталась додому, то вела внутрішні переговори з собою, своїм тілом, вмовляла сама себе дати собі хоча б 10 хвилин для руху. Але ні, відповідь була красномовна, я відкривала холодильник і медитувала на їжу. Їжа перемагала. Тому я зрозуміла, не можна воювати з тілом, з ним можна тільки домовитись. І що ж робити? По-перше, замість тренування – розминка. 5 хвилин легкого потягування тіла, без планів, просто слухай себе і своє тіло. І рухайся. Замість змушувати – дозволяй. Скажи собі, я можу зупинитись у будь-який момент. Парадоксально, але дозвіл запускає рух, і це реально працює.
Просто дозволь собі тренуватись стільки, скільки бажаєш ти сама. Третє. Маленькі маркери сили. Встала і потягнулася – плюсик. Пройшла босоніж 3 хвилини по дому – ще плюсик. Зробила 3 глибокі вдихи стоячи – ще плюсик. Бо сила не росте з примусу, вона росте з початку руху. І якщо сьогодні максимум твого руху – це просто 3 глибокі вдихи стоячи на кухні, то ти вже молодець, ти рухаєшся в правильному напрямку. Це був подкаст 3% форми. Тут ми вчимося не перемагати себе і заставляти, а повертати.